Їхав в SkyMall, я чомусь, наївна людина, думав, що у торгівельних
Дівчата, всім привіт! Півдня пройшло, я нічого, крім сніданку, вам не зняла сьогодні, а відео дуже хочеться випустити, бо вже кілька днів влогів не було. Тож будуть відео із дому. Зараз розповім вам свій відгук на цю фарбу і зроблю розпаковку покупок з Varus. Тож, про відгук. Дуже мені ця фарба сподобалась. З переваг дуже класно профарбувала всю мою сивину. Тобто я там прям передивлялась прядки дуже уважно і сивини не знайшла. Бо іноді, як я нюковською фарбувалась, то все ж таки десь там якась сивина залишалась, не профарбовувалась. Ця дуже класно профарбувала, дуже класний насичений колір, цей темно-каштановий, майже чорний на моєму волоссі. І мені, звісно ж, подобається її ціна. Вона набагато дешевша, ніж нюк. І ще моя глядачка Ірина в коментарях писала, що раніше вона фарбувалась, ой, як же називається та фарба? Щось там Бако, Карал Бако, ну, щось таке. І потім перейшла на цю і теж не бачить в цій IQ-код якихось недоліків. Тож, якщо ви сумніваєтесь, думали фарбуватись цією фарбою, брати її чи не брати, я б вам радила спробувати, а потім вже робити свої висновки. Дівчата, зараз швиденько роблю розпаковку з Varus і буду робити тірамісу. Хочу зняти вам рецепт. Тож, поїхали. Деякі ціни буду називати, деякі не буду, бо чек вже викинула, а в додатку вже не хочеться дивитись. Тож, перша покупка – це ось такий айран 1,8% жирності, мій улюблений. Потім взяла крильця курячі, дві пачки по 11 гривень за кіло були. Буду робити, напевно, завтра в кетчупі і в меду. Так, далі йдемо. Ось такі томати, дуже смачні, вони мені смачніші, ніж в АТБ коктейльні. Ці трошки м'якіші, і мені вони такі солоденькі на смак. Потім взяла петрушку. Петрушку буду класти в лаваші, про які я вам розповідала, які роблю з томатами і з сулугуні. Далі йде маскарпоне на тірамісу, Млековіта, 135 гривень з копійками, ось така пачка 250 грам. Зараз в Varus на знижці. Потім взяла савоярді, савоярді без знижки 96 гривень. І ось такі ватні диски від Varto Soft. Раніше не брала ватні диски від Varto, але на вихідних ходила в АТБ, два рази забувала купити, то вже взяла Varus, бо там в мене вже чи 5, чи 6 дисків залишилось. Ось така, дівчата, розпаковочка. І переходимо до приготування тірамісу.
Посиділа дівчата в коридорі, поки збивали БПЛА. Повертаємось до приготування тірамісу. Як птахи летять. Це, напевно, після вибухів вони відлітають. Повертаємось, дівчата, до приготування тірамісу. Що нам знадобиться? 2 жовтки, 2 білки, потім трошки алкоголю, це може бути ром, віскі, коньяк, все, що у вас є. Міцна кава, в мене тут еспресо, можна взяти розчину одну ложку на 200 мл. Цукор 70 грам, пакетик або пів пакетику ванільного цукру, 250 грам маскарпоне, какао для посипки і савоярді пачка. До жовтків додала цукор і ванільний цукор, і зараз буду міксером все це збивати. Ось до такого стану я збиваю жовтки. Колись подібну штучку мені мама робила, коли я була підлітком. Вона робила каву, і оце зверху цю пінку на каву викладала, було так смачно, тільки вона краще перебивала цукор. Я цукор прям не перебиваю, зараз просто сюди додаю маскарпоне. Маскарпоне додала і зараз все це перемішую. Ось такий сирно-яєчний кремчик вийшов. Зараз збиваємо білки і це будемо виливати вже в збиті білки. Дівчата, оце готую і паралельно дивлюся Дніпро Алерт, бо щось воно літає. Думаю, йти в коридор чи не йти, чи вже доготувати. Так, ладно. Тут в нас білки. Трошки додала буквально пару крапель лимонного соку. І ще буду збивати, і щоб воно краще збилось, додам десь чайну ложку цукрової пудри, щоб така більш щільніша маса була. Показую вам білки. Ось такі вони щільні, бачите, не падають. Як так показати? Отак от, напевно, треба так показувати, що вони не падають. Ну, не падають. Ось така гарна білкова маса, меренга. І зараз буду виливати сирно-жовтковий крем.
І перемішуємо. Кремчик готовий, зараз будемо викладати все. Беремо, дівчата, ємність, яку нам буде зручно занурювати савоярді. Сюди виливаємо каву і виливаємо алкоголь. Дівчата, беру я зазвичай форму, але найчастіше я беру ось такий судочок, щоб зробити два шари печива і два шари крему. Так от виміряла. Зараз буду занурювати в каву і вже викладати. В каву кладу, дівчата, дуже швидко, навіть не на секунду, а на пів секунди з двох сторін, щоб воно, знаєте, не було як кашка, як квашня якась, щоб все-таки печиво залишилось хоч трошки альденте. Перший шар є. Оці маленькі шматочки, там, де мені трошки зовсім не вистачило, майже в каву не занурювала. Крем виклала, перший шар, і зараз знову буде печиво. Другий шар печива є, дівчата. Раніше я робила тірамісу з вершками. Воно, звісно, трошки смачніше, ніж той рецепт, що я зараз вам показую, але і цей рецепт досить непоганий та й більш бюджетний. Другий шар крему виклала, дівчата, ще так виделочкою поводила, щоб такі були текстурні хвилі. І буду сипати какао зверху. Звісно, можна какао посипати перед тим, як його їсти, але я буду сипати одразу. Ну що, дівчата, моє тірамісу готове. Зараз накриваю його кришкою, ставлю в холодильник на 2-3 годинки, можна навіть на 3-4 годинки, потім будемо смакувати. Єдине, що хочу сказати, такий тірамісу я б не готувала для діток, бо тут і алкоголь, і сирі яйця. Для діток краще взагалі без алкоголю і на вершках, а для дорослих саме те. Ну, сподіваюсь, комусь мій рецепт сподобається, ви приготуєте, потім мені напишете коментар. А поки тірамісу чекає свого часу в холодильнику, я приготувала собі каву. Взяла ось такий міні-тарт. Вчора купляла в АТБ за 12 гривень з копійками. Там була начинка карамель груша і манго маракуя. Буду куштувати зараз ось таку тарталеточку манго маракуя. Це ж тарталетка, як міні-тарт схоже. Ну і на цьому, дівчата, відео завершую. Дякую, що дивились. Ставте лайки, пишіть коментарі. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.